Запрошуємо настоятеля Православної церкви України отця Богдана провести освячення Алеї Слави.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, дорога влада, представники, дорогі родини, батьки, друзі, діточки, матері, дружини, дорогі односельці і всі присутні, які прийшли вшанувати пам'ять за нашими найкращими захисниками, які поклали своє життя заради того, щоб ми жили тут з вами, захищаючи нашу країну, захищаючи нашу землю, захищаючи нас із вами, дорогі брати і сестри. Сьогодні дуже сумний день в селі Катеринівка. Бо дивиться на фотографії, цих хлопців не повинні б жити. Бути тут своїми сім'ями, дружинами, батьками, діточками, а ми їх будемо бачити тільки на Алеї Слави. Це дуже важко, дуже трудно. Але ми мусимо набрати сили. Повірте мені, що їм було не легше, чим нам зараз. Немає найбільшої любові, коли ти покладаєш душу свою за брата свого. Саме ті хлопці поклали душу і тіло за нашу землю, за нас із вами. Але кому найважче? Найважче дружинам, діточкам, які залишились сиротами. Сьогодні вся Україна наша плаче. Кожне село, кожне місто, дорогі брати і сестри. Бо для нас дуже важкий час, ми втрачаємо цвіт нашої нації. Але мусимо бути сильними з вами, бо в нас виходу іншого немає. Я багато спілкуюся з нашими захисниками і допомагаю їм. Повірте, якщо ми не вистоїмо, то вони всіх нас зберуть. І не будуть питати, чи ти хочеш ти, чи ти не хочеш іти. Уперед поставлять, не хочеш ти, розстріляють. Тому зараз нашим захисникам нелегко боронити нашу батьківщину, нашу землю, нашу Сумщину, але вони тримаються і боронять її. То що ми повинні з вами робити? Не тільки молитись і бути на словах патріотом, а й допомагати всім, чим можемо. Перед всіма ними треба вклонити свої голови. Перед воїнами, які поклали своє життя, воїни, захисники і захисниці, яких немає вже з нами. Але та алея слави повинна передатись наступному поколінню, отим маленьким діточкам, які тут є. Нам Господь допоможе, ми вистоїмо, дорогі брати і сестри, вистоїмо і переможемо. Але як вони будуть жити з тим, що вони зробили в нашій країні?
Що вони знищили скільки нашого українського народу, маленьких діточок, стареньких людей. Розбомбили наші будинки, міста, села і вбивають до сьогоднішнього часу. Але це є безвіруючий народ, і вони будуть жити, як жили, поки Господь їх не покарає за те, що вони зробили. Бо це є великий гріх, дорогі брати і сестри. Не можна йти війною на чужу землю, але треба захищати свою. Саме ті захисники стали на захист своєї батьківщини, своєї землі. Нас із вами, що ми маємо сьогодні можливість відкрити ту алею слави. Дійсно, завдяки старості вашій, яка піклувалась і турбувалась про те, щоб відкрити цю алею слави. Їздила, просила, усі ті, що долучались і допомогли коштами, бо тому що все одно кошти потрібні. Нехай Господь усіх вас береже. Пам'ять про наших захисників нехай залишається вічно в наших серцях, дорогі брати і сестри. Ніколи не буде так, як було раніше, але ми мусимо бути з вами сильними, бо в нас виходу з вами іншого немає. Пам'ятаймо, якою ціною дається сьогоднішня наша воля. У цей непростий час ми тут з вами стоїмо і нам жарко. Сонце пече, хоча сьогодні ще й вітерець подуває. Можемо собі представити наших захисників в повному мундіруванні. Як їм легко, дорогі брати і сестри, хіба не так? Скажіть, що не так. Так, і це є правда. Тому молімось за них, підтримуймо, допомагаймо, щоб вони відчували цю підтримку, щоб вони знали, за кого вони боронять цю землю, дорогі брати і сестри, за нас із вами. Я вдячний матерям, що виростили справжніх чоловіків, дружинам і всім вам, діточкам, бабусям, дідусям, які втратили своїх рідних, найщиріші співчуття вам за ваших рідних людей. Я розумію, що моє слово не може загоїти вашу рану. Але ми молимося за всіх тих хлопців кожної неділі. Постоянно, коли ми служимо молитву. Ми їх не забуваємо, бо вони віддали найцінніше своє життя. Якби ви знали, як важко їх проважати в останню дорогу, повірте мені. На жаль, я їх дуже багато провів. І це є найважче, що тільки може бути. Я не думав, коли спілкувався з старими людьми за війну, то пропускав мимо вуха. Аж тепер я зрозумів, що таке є війна, дорогі брати і сестри. Це важчого бути не може від цього, що відбувається. Бажаю вам усім терпіння, Божого благословіння, сили. Мусите триматись, дорогі дружини, бо хто ж буде їх пам'ятати? Дорогі батьки, я розумію, вам важко, бо ви ростили своїх діточок, щоб прихилити на старість голову. А сьогодні ви оплакуєте їх, бо вони лежать у сирій землі. Я розумію, як вам важко. Нехай Господь дасть вам сили, терпіння. Зараз вознесемо коротеньку молитву за наших захисників. Слава Ісусу Христу!
Слава Україні!
Героям слава!